Вітаю, друзі! Наш генератор випадкових заяв знову зробив заяву, яка показує, що він або відірваний від реальності, або навмисно вкидає ті речі, які повинні відволікти, ну, наприклад, від Покровська, і неможливо виконати через відсутність ресурсів або грошей. Поговоримо про це. Ще одна ідея Зеленського, яка запропонована їм через його уряд, це безкоштовний медичний огляд для всіх віком 40+. І це, до речі, показує, що Зеленський, знову використовуючи це безкоштовно, не розуміє, що за все платиться. За все. Навіть коли він думає, що його безкоштовно обслуговують в офісі президента, він помиляється, тому що за це платимо ми з вами. І платимо вже більше, ніж 3,5 мільярди гривень на рік. Для нього це безкоштовно. А для нас це податки і гроші, які з нас зняли для того, щоб утримувати Зеленського. До речі, якщо коли він прийшов, це коштувало трохи більше 900 мільйонів, то зараз більше ніж 3,5 мільярди. У мене запитання, а не дуже дорого ця безкоштовність Зеленського нам обходиться? Але поговоримо про його пропозицію. Дивіться, спочатку він пропонує перевезення на Укрзалізниці на 3000 кілометрів всіх, хто хоче, українців. Ну, геніальна ідея. Геніальна ідея, більше того, вона геніальна по своїй ідіотизму. Грошей на це немає, Укрзалізниця збиткова, а фактично ми бачимо, що є величезні проблеми з зарплатнею для залізничників, вони вимагають підняти, до речі, хоч би на 3000 гривень, а їм не підіймають. І після цього така заява. Але ж за це перевезення все одно буде платити. Ми з вами будемо платити, делегуючи це повноваження держави, вона буде витрачати ці гроші на незрозумілі перевезення, але замість того, щоб витрачати на оборону країни. І тут питання, якщо грошей на оборону не буде, то перевозити кого будуть? Російських солдат? Бо, схоже, ну, якщо не буде грошей для оборони, то вони будуть рухатися на Київ і далі. А Зеленський цього не розуміє. Чи розуміє і просто відволікає увагу. Повертаємось до його ідеї. Всіх, кому є 40 років, будуть медично оглядати. Знову безкоштовно. Але питання в тому, що якщо для перевезення людей немає ані вагонів, ані грошей, ані квитків. Ви коли останній раз купували квитки на Укрзалізницю? Дефіцит. А тут всі разом. Так от зараз з'ясувалося, що банально не вистачає лікарів. Про це кажуть самі лікарі, і вони кажуть, якщо ця ідея буде спробувати реалізуватися, це паралізує взагалі всю систему. Взагалі, повністю. Але мені цікаво, Як будуть реагувати на це ті люди, які не зможуть купити халявний квиток на потяг або скористатися медоглядом, тому що черга на нього буде до 2028 року через нестачу лікарів. І, до речі, 28-й рік – це тільки оптимістичний прогноз. Взагалі, коли Зеленський пропонує такі ініціативи, в мене відчуття, що він, ну, м'яко кажучи, не сповна розуму. Бо розумна людина, адекватна людина, перед тим, як щось подібне запропонувати, як мінімум прорахує, підрахує і зробить висновки, чи можливо це реалізувати, чи ні. Бо те, що пропонує Зеленський, ну, скажімо так, реалізувати не просто неможливо, а з самого початку, навіть початківцю, зрозуміло, що це не в інтересах держави. І, до речі, знаєте, коли розповідають, що це треба для того, щоб дофінансувати Укрзалізницю, ну так давайте відверто скажемо. Просто хтось хоче зробити ще один Firepoint, але на Укрзалізниці, де вже сидить один потужний залізничник Сережа Лещенко, якось дивно при ньому корупція все більше і більше. І, до речі, там взагалі дуже цікава тусовка, якщо не приглядатися, то багато запитань. Але питання в іншому. Чому зараз це робиться? А схоже тому, що треба хоч якось відволікти увагу від того, що відбувається на фронті. А на фронті, м'яко кажучи, повна дупа. І тому генератор випадкових ідей зараз отак зарядився. Ну, давайте так. Для того, щоб менше було критики, ну це відверто, варто ускладнити пропозицію Зеленського і сказати, так, всім буде, але от квітки за проектом УЗ-3000 можна видавати тільки тим, хто, перше, гарантовано скористався кешбеком, може надати через Дію доказ, що він дивиться єдиний телемарафон, і гарантовано вже забрав всі ті тисячі, Вовини тисячу першу і гарантовано другу, яку він дає. І ще одне. Коли хтось намагається продати суспільству щось безкоштовно, але за рахунок виплачених податків, то від цього починає тхнути. Ну, помітно тхнути, бо коли не кажуть правду, зразу щось ховають. І тут або провали свої ховають, або чергову схему, де ми побачимо фламіндічі, ну, але в іншому варіанті, укрзалізничному чи медичному. Тут питання, хто за цим стоїть, хто що ховає і хто буде протягувати. Треба уважно буде слідкувати за всіми проектами, які будуть від нашого потужного і незламного генератора випадкових Заяв пана Зеленського. До речі, щоб ви зрозуміли, Зеленський не зупиняється і генерує нові ідеї. Ну, наприклад, як вам ідея заборони четвертого сезону «Гри престолів» в Україні? Ви ще про це не знали? Хо-хо! Ви багато чого пропустили. А справа в тому, що таким чином Зеленський показує, що він незламно бореться з Росією. Думаєте, я жартую? Ні. Просто маразм дійшов до нової межі. В Україні заборонили перегляд і показ четвертого сезону «Гри престолів» через участь в ньому російського актора Юрія Колокольнікова. Кажу відверто, я навіть не знав, що він там знімався, і про його гру в цьому серіалі я дізнався тільки завдяки цій забороні. Взагалі це дуже смішно, що це робить шоумен, який знімав «Свати» з ватою в акторському складі. Нагадаю, що ще в 2017 році Федору Добронравову, Людмилі Артем'євій та Миколі Добриніну СБУ заборонило в'їзд до України та за антиукраїнську позицію і за поїздки до Криму. А тоді ж BBC писало, я процитую зараз, український шоумен та продюсер серіалу «Свати» Володимир Зеленський розкритикував СБУ через заборону акторів на в'їзд до країни. До речі, а він буде критикувати за заборону четвертого сезону «Гри престолів»? Просто цікаво. До речі, як тільки Зеленський став президентом, то він зняв заборону від СБУ на в'їзд в Україну і дозволив Добронравову приїжджати в Україну. І що було далі? Так, 100%. Добронравов підтримав вторгнення проти України і затанувся на всю голову. А тепер наш шоумен знову страждає херньою. Ну, як страждає? Ми ж бачимо. До речі, в мене одне запитання. А на тлі цієї заборони у Зеленського нема питань до Міндіча через його діамантовий бізнес в Росії? Чи це інше? Ну, напишіть в коментарях, а що ви думаєте? Чому взагалі Зеленський навіть боїться згадати, що Міндіч займається бізнесом в Росії, діамантовим, про який розповідали вже і журналісти, і депутати, і всі інші. Всі все знають, СБУ мовчить, Зеленський мовчить, а Міндіч сплачує податки в Росії і нормально кишує собі по кишенях бабло. А вам розповідають про безкоштовні 3000 кілометрів, безкоштовний медогляд і Вовину тисячу, яку витягають з ваших карманів через підняття податків і через неймовірне податкове навантаження. Тому локшину менше споживайте, яку вам вішають на вуха. Це всім корисно. А генератор випадкових заяв буде і далі заявляти, а не займатися справами, бо ситуація навколо Покровську тільки погіршується. До речі, тому чекаємо на нові обіцянки і гучні заяви.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую, що написали в коментарях свої думки і звідки ви дивитесь. Але головне, за що хочу вам подякувати, за те, що ви підтримуєте ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ і приєднуєтесь ЗСУ. Бо ЗСУ – це є запорука того, що Україна є майбутнє. Тільки ЗСУ. Є ЗСУ, є майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.